Будинок зі зміями та каштанами. Він збудований на початку ХХ століття, виконаний в кращих традиціях європейського модерну. Пам'ятка архітектури дедалі руйнується, будівлю вже давно викупили на відкритому аукціоні. Проте власник не може підступитись до ремонту фасаду, адже прибудинкову територію необхідно брати в оренду, а вона належить місту.
На рівні Київради вони стикнулися з питанням, що їм сказали, що хлопці, для того, щоб вирішити це питання, без якого ви нічого не можете робити, ну а вони ж цим користаються, зрозуміло, що в Київраді, давайте вирішувати його, як у нас багато що в країні вирішується. Тобто не зовсім чесно, не зовсім прозоро. І тому вже протягом от 5 років майже вони нічого не можуть робити, тримають його в такому режимі закритому, законсервованому. І останній їх крок, це ви бачите, вони виставили на продаж, тому що ну, там, я знаю, дуже велика сума, і вряд чи хтось купить за ці гроші, але це їхній такий протест проти того, що вони нічого не можуть зробити зі своєю законною власністю.
Аби захистити будинок від знищення, активісти зібрали підписи киян та написали листа до уряду. Посприяти та захистити активісти попросили міністра культури Леоніда Новохатько. Лист і підписи вирішили надіслати поштою. Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, АІНТВ.